Трошки плутаєтесь То, чин... в показах, пане президенте. Ну, покази можете ви надавати. Я президент України про Вагнерівців дає... щось вам важко говорити. Ну ну давайте Про Вагнерівців? я вам витворював це права. Особисто давайте протримуватися. Ну від пана Бурби, ви отримали інформацію і злили цю інформацію. Ну скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації, було Бурбою. Коли він працював в розвідки, ви цю інформацію отримали. І вилежить це правда. Скажіть правду один раз. Можна? Дуже дякую вам за запитання. Дякую. Так ось я вам, я вам зараз запитання. Я вам зараз докладно розповім. Так Мені ось. не потрібно докладно. Я, вас я вам розповім. Да. Так не, ось, не ви деклад. маєте знати, бо ви нічого не знаєте, і дуже багато брехні Юрі, про зрив та операції. Так от я вам Далі хочу сказати на Я запитання. вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня. Mm. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка. Де ви порушили закон про люстрацію, і призначили російського агента. Тому ваша тактика така: обріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, в новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей. Які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій Гурмо, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на цю страну. Ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому запитання. і припинили цю брехню, бо керівництво держави під час війни це не квартал. Це і вам Юрію. треба це вивчити нарешті. Дуже соромно підемо на простичне запитання. Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь Дуже ласка, прикро, відповідайте і, і ми будемо йти далі на наступні запитання.